Довелося евакуйовувати мешканців. 25 липня вночі в Івано-Франківську на вулиці Довженка трапилась пожежа. Горіла квартира на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку.
До місця одразу прибули рятувальники, які на місці пожежі врятували чоловіка 1952 року народження, а також через сильне задимлення сусідніх квартир рятувальники евакуювали 26 осіб, з них п'ятеро дітей. Також оперативно ліквідували пожежу та не допустили поширенню вогню на інші поверхи та квартири.
Врятованого чоловіка передали медикам.
Він отримав термічні опіки тіла і в стані середньої важкості був госпіталізований до лікувального закладу. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється фахівцями. Велика кількість горючих матеріалів в оселях формує значне горюче навантаження і створює умови для швидкого поширення пожежі. А враховуючи те, що наш сучасний побут насичений різними електроприладами, що за неправильної експлуатації чи пошкодження роботи чи аварійних режимах здатні призвести до виникнення пожеж, і в більшості випадків вирішальним є особиста обережність кожного та уважність до власної безпеки.
Відтак рятувальники нагадують основні правила безпеки.
Не куріть у ліжку, пильнуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщення не залишайте увімкненими телевізори, праски, обігрівачі та інші електроприлади. Не перенавантажуйте електромережу, не вмикайте одночасно побутові споживачі великої потужності, ні в якому разі не використовуйте саморобні чи несправні побутові електроприлади, ніколи не залишайте дітей без нагляду, не дозволяйте їм бавитися сірниками, запальничками чи іншими небезпечними предметами.
Надзвичайники додають, слід максимально чітко виконувати вимоги пожежної безпеки. Крім того, кожен повинен знати алгоритм дій під час пожежі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».